Дівчаточки, піца вже спеклась. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. На дворі сьогодні гарно, сонячно. Всім бажаю такого настрою, як сьогодні на дворі. Це таке. Так що зараз я покажу вам, як я замішую тісто заварне на... Буду піцу сьогодні робити знову. Замішу сьогодні більше трішки. У мене піцу люблять усі, хоч і кожного дня. Значить так, сьогодні я більше поклала борошна. Сьогодні я 4 стакани. Ось таких поклала борошна. Це п'ятий стакан я поставила, щоб підмішувати. І водичка ось у мене кип'ячена. Ай, гаряча. Скажуть, знов баночкою тут метеляє, <laughs> дивайсіну. Мені зручно. Я роблю все, як мені зручно, дівчата. І нікого я не вчу. У мене блог, я показую, як я це роблю, як я живу, як я це роблю, що я роблю. Це приблизно якось так. Значить так, 4 стакани таких, цей стакан 200 грамів. Борошна, солі, щепотку гарну поклала. Тепер олії сюди 2 ложки. І що? Ллєм воду потроху. Ай, гаряче. Потроху замішуємо. Гаряче. От. Гаряче. Ой, Боже. Навіть руки трусяться. Ну, та нічого, все вийде, дівчата. Я ж не хвилююся. І завжди раджу всім не хвилюватися, все в нас вийде. От так потрошку, потрошку. От. Баночку для чого я насипала? Налила водички. Баночку я налила водички для того, щоб орієнтуватися, скільки її піде. Півлітри там чи менше. От. Водички гарно пішло. Ще, напевно, трішки лину. Оце якраз буде півлітри. І буду вимішувати. Тісто це я зараз вимішаю гарно, зроблю 2 піци. А решту можна, а можна взагалі його класти в холодильник, щоб воно зберігалося там. Хочеться піцу таку бездріжджову. Бо піцу часто називають, кажуть, що хіба то піца, то пиріг.
От. Дівчаточки, сонечки, <laughs> все буде добре. Все вийде, все вийде. У мене тут вийде десь 4 піци. 2 спечу, а на 2 поставлю в холодильник. Я люблю пекти піци. Сьогодні багато роботи. Сьогодні на городі щось будемо робити нарешті. Зараз я викладу це все на поверхню і буду замішувати. Часто ще кажуть, що ви людей там всякому учите? Та я ж нікого не вчу, я не вчитель. Я <laughs> показую, як я це роблю, що я дома роблю. І ще за смалець там деякі були суперечки, кажуть, хто ж те сало вимочує. Я вимочую. Для кондитерки я сало завжди вимочую, дівчатка. Ну, ви самі подумайте. Я ж роблю смалець не для того, щоб там картоплю жарити чи ще щось. А в мене смалець для кондитерки. Треба, щоб він був гарний, тісто гарно вийде. Зараз замісимо. А взагалі-то, дівчаточки, мені пишуть тільки гарні коментарі, тільки гарні. Просто читаю з насолодою, відповідаю, стараюсь відповідати, стараюсь лайкати. Дуже приємно, дівчатка, дуже приємно. Це не передати словами, мої хороші. Всіх люблю, всіх обнімаю, всіх поважаю, дівчата. Все буде добре. І завжди повторюю, кажу, що і не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, і все буде добре. Так я з вами й погомоніла, замісила тісто. Гарне таке. Трішки мені наче липне до рук, але мені здається, що хватить уже місити його. От. Дуже гарне, дуже. Зараз я покладу кульочок. От. І хай воно відпочиває у мене з годинку. Тепер, дівчаточки, приготувала я те, що покладу в піцу свою, в дві. Сир ось у мене 290 грамів, тобто 300 грамів в мене буде, так? Перець розрізала, одну половинку в одну піцу, другу половинку в іншу. Кусочок ковбаски знайшла, пів цибулини, треба в магазин сходити все купити. Помідорчик ось один на дві піци буде, так? Тепер Грибочків. Ось я розділю на дві піци. Соус я зробила, зараз поколочу. Тут майонезу на дно поклала десь 2 ложки. Соусів надавила, які були, вже нема ніяких, олії налила, спецій, а ще я базиліка сюди. Орегано в мене немає, треба купити базиліка, сюди покладу. Ще трішки цукру сюди додала. Тепер це все діло я поколочу. Це на такий соус буде. Тісто в мене відпочило десь цілу годину відпочивало. От. Так, тепер половину тіста я беру. Далі хай відпочиває. Це, думаю, чи в мене 4 піци вийде, чи 3 зробити. Напевно, 3 я зроблю, я не буду ризикувати. Або 4 маленьких можна зробити. 4 буде, дівчата. Бо я люблю тоненьке тісто. 4 все-таки буде. 4, 4, 4. На чому будемо пекти? Ось у магазині продають отаке. Таку можна купити, придбати. Отаку можна в жаровню, які хочете. Так, дівчаточка, я буду на отакій. Припудрила я борошном. Тепер далі розкатую. О. Якраз, дівчата, якраз одну я зараз спечу, одну ввечері спечу. Не забувайтеся, що ще з цього тіста можна зробити чебуреки. Так що я ще подумаю. Так. І в холодильник. Так, тепер начинка. Дівчатка, тепер начиночка в нас. Кладу соуса половину. Треба як мінімум покласти 120 грамів. Соус для піци – це головне. А духовка в мене вже гріється, дівчата. Гарно треба розігріти духовку. Так, тепер, дівчаточки, кладемо. Трошки ковбаски у мене тут є. Розкладайте. Але не забувайтеся, сосісечка в кого що є.
Якась варена ковбаса, м'ясо кладіть. Хто що хоче, те й кладіть. У мене що знайшлося у холодильнику, те й кладу. Так, це перець, помідорчик, цибульчик. Цибульчик треба було б з самого верху, але нічого. Грибочки. Половину грибочків кладу сюди, половину в другу. А завтра буде завтра, що я буду завтра робити. Вечором таку саму зроблю піцу до чаю. От. Половину сиру потерла. Десь тут приблизно 150 грамів, дівчата. О. Піца, що-що, а піца сир любить. Це точно. Трусим зверху приправою для піци. У мене нема приправи для піци. Сьогодні піду в магазин, щось придбаю. Базиліком я потрушу. Ну, люблю я базилік, дівчата. Свіжий дуже люблю. Трошки сухого потрусила. І в духовку ставлю. Гарно розігріту духовку. Розігрівайте гарно, бо піца печеться швидко. Хвилин 5-7 і готова. 200 градусів розігрівайте, може більше. Піца готова. Так, будемо куштувати. Дівчаточки, ось така піца вийшла. Зараз буду смакувати. А взагалі-то можете піцу робити морську ще. Покладете червоної риби, кальмарів покладіть, креветок покладіть, мідій покладіть, за лимонку не забудьтеся. І все у вас вийде. Дивіться, яка. Хвилююсь дуже. Добре, чесно. Я завжди з дріжджового тіста пекла. Оце сьогодні, думаю, мене невістка любить із такого тіста. А я люблю піцу як пиріг, ото, знаєте, накласти туди всього. А це тут у міру накладено всього, бачите? Оце таке. У мене мої люблять, випічки не дуже люблять. Люблять таке щось в олії. Пончики, біляші, хрустики. До речі, хрустиків завтра, напевно, зроблю. Ось таке. Піцу б їли б кожного дня.
Цибулька хрумтить дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра і всього найкращого. Хочу, щоб в усіх збувалися бажання. Щоб, якщо в когось неприємності, хай обходять стороною. Якщо хтось хворіє, одужуйте скоріше. Всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!